Привітик, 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 малий.
Доброго ранку. Добранок, Петро.
Вітаю. Viktor.
Дуже приємно.
Навзаєм. Я не знаю, Діма, чи ти відкриєш.
А що це я маю?
Бачив ваше відео.
Куди їхати? Куди ти?
А от я от думаю, що цей. Бач, я навіть не одягаюся, бо не знаю, як одягатися. Бо в ліс одне, а на поле друге. Ну, зараз поп'ємо кави, поговоримо.
Йдемо до лісу.
А?
Йдемо до лісу. Яке поле?
Йдемо до лісу такої?
Ну. Давайте я.
Добре, добре, давай. Так, ну що, вітаю панство, нарешті ми знову вийшли на пошуки. Як мені вже снився той пошук. Ну, хлопці молоді, я не знаю, чи я за ними вженуся. Я дивлюся, вже такого набрали <coughs> темпу. Яка краса. Між іншим, колись з братом ми навіть отут ходили і знаходили сокири, монеток багато знаходили і різну-різну всячину. В цей ліс заходиш, завжди щось є. Ну ми йдемо далі.
Наші.
Йо-моє, яка тут колись дорога була. Тракторами розбита, а зараз все в траві.
Ну, конкретно по дорогах ходив.
М?
Конкретно по дорогах ходив. Вон на дорозі яма.
Так, ну, недобросовісно. Тут, правда, хтось засипав. Чи він, чи люди.
Тут що, якісь поселення були?
Ні, тут поле.
До того нічого тут певно не було.
Тут не були поселення.
О, яка красота.
Тут якісь.
Які модні.
Я би сам перекурив,
Ну, сука, було.
Дуб.
бо я щось так
Отой здоровий дуб.
Ну.
Ми колись як приїжджали цілою групою, то всі біля нього фотографувалися.
було, то до хера коров було. Було рівненько, не було такої трави.
Діма, витягни. Коли був на копі?
Минулої суботи.
А, блін, нема що питати. Коли був?
Так само він.
Минулої суботи, так само.
Так само. А, блін.
Ми разом були.
Йома, це я тільки один такий. Та, ну добре.
На тому пасовиську теж монет скільки було колись.
Та, тут такої трави не було, тут стільки корів було, що тьма. Просто була травичка отака, як десь отут. А всі от сідали під цими каштанами. Краса неймовірна. Спочатку в мене було вон там великий кусок заліза, осколка, тому що там були цей. І в мене є монетосик перший. Ось тут маленький такий. Можливо, і не баратинка, можливо, я помиляюся. Ось він. Діма, я не... А ну глянь, не бачу. Що то є?
Ну, одна копійка совєтська 77-го року.
Трясся. Ну, але перша знахідка є. Так, я перевірив ямку і ось ще одна одиничка, ну 70 якийсь рік. 70 якийсь рік, теж одна копійочка. Так, вон ось виглядає теж монетка. Отут ті дві одинички. І отут цей. Чи тут хтось ними засівав? Скоріше за все, що знову ж радянська. Ну, це вже так не видно. Що цікаво, що і комарики є. А? Австрія? А я не знаю, що в мене. Вроді би радянська. А ти яку Австрію? Що саме? А ну. Йдемо глянем. Трава, правда.
Чудо засіб.
Крейцер. Ага. Так, то 700 роки.
Ще в стані. Ще щось навіть видно буде. Ну, треба мити болото. Тут такий ще нормальний.
О, є, все файно. Все файно. Ну, та то ж тут військ багато було.
Тебе що, чорний?
Чорний, але такий конкретний, ну щось.
Об'ємний. Та тут здорові осколки бувають. Ну, і може бути і спис, може і бути і це, а ну глянем.
Ну я, звісно, не впевнений.
А ні, ну тут таке тут не вгадаєш.
Ну щось є.
А ні, воно зверху.
А, то що значить маленьке. Ну, нічого.
Угу.
Ася! Вау!
400-ка.
Та, а що тут торнадо чи ні?
Не торнадо.
Хай, йо-моє.
400-ка дає фору всім.
<laughs> Та, хто за Асею ходить, то каже, не говорить так.
Да. Скидеосам і
О, Діма щось цікаве зачепив.
Мінелава. Ну майже як мантікор.
<laughs> Так, Дмитро, що зараз глянемо, що у Дмитра. Він щось так цікаво тут прощупав. Тут.
Я надію, що в мене нак.
А, це може бути. Це може бути. У мене тут втулкова сокира отут поряд була.
А, яке? Осколок. Але чого воно так якось.
Так.
Так, ну. Там було якось.
А може ще кусочки є.
Може, так.
Може ще кусочки. Дмитро, в тебе що? А, ну це то таке. Між іншим, нам більше туди треба. <laughs> Так, отакий грибочок. Ми б його навіть взяли і з'їли. З'їли. <laughs> Так, а там є сигнал якийсь.
Вже викопали, вже викопали.
Що там? Кришка. Оце ото дійсно. Кришка інколи таке робить.
Я так.
А то не білий. То ж цей. Але його їсти можна. Між іншим, може колись ми з таких грибочків щось приготуємо.
Сироїшка?
Так. А пахне, як він красиво пахне, його можете понюхати. А, красота. Та, ну тут дуже велика, велика кількість стріляних вістрічок, оцих куль якраз просто неймовірно. Так, в Дмитра є шикарний сигнал. І це, мабуть. І що в тебе є?
Та гільза, що це може бути? Або пуля?
А, ти ага. Ти збираєш? То ні. То ні. Так. Розплюснута куля. Ну вони б'ють по-другому. По-іншому, верніше. Ну, справа в тім, хлопці, якщо є тут кулі гільзи, це говорить про те, що тут ще не все вибито. А враховуючи, що тут знахідки попадали, Це ти є такий так. Вон, там щось є. Ну, на самій поверхні, так?
Ну.
Коня? Ай! Ай, то як, знаєш, як по цьому, блін. Не роби так. О, що тут таке файне?
Осколок від ну, від метал кусок.
Кусок металу.
Пуля.
Куля? <laughs> Ну, я кажу, тут якщо зробити пару кроків от сюди на поле, то взагалі капець їх скільки там. Так як тут проходила колись за Австрії вузькоколійка, але це поштова була вузькоколійка. Вона десь отут проходила. Я зараз погано зорієнтовуюся, бо тому що все заросло. Але суть діла в чому? Що вона тут, вона була кінна, і це коні тягали. І ось такі підкови тут не рідкість. Вона так проходила отак. Тен-ден-ден і туди. Що там, є цікава знахідка?
Угу, пуля.
А. Так що фарт повинен бути, бо підкова попала в нам. Так що щось буде. Зараз ми просуваємося туди. В лісі парно просто жах. Жахливо парно. Я весь мокрий, курточку навіть не одягав. Фу, ну з мене вон тече. Так, ну цікаві знахідки колись тут були. Між іншим, там багато кераміки є і в цей. От, скоріш за все, там було поховання, а вон там було саме десь, що вони жили. Ну, хто конкретно жив, це невідомо, але якісь це були люди двохногі.
Фонарики були, фібулки були.
І комарі жах. Просто капець. Я от на короткий рукав, мене вже так обкусали, але нічого, може вони погану кров вип'ють. І буде все добре. Так що, друзі, вболівайте за нас і можете поставити зразу авансом вподобайку, бо я більше ніж впевнений, що будуть цікаві знахідки. Так, для нас це будуть години, для вас буде це пару хвилин. По знахідках не дуже, і тим більше, отут ми зайшли, тут трава дуже сильна. Ми, напевно, що звідси йдемо. Але що ти знайшов? А. Ха-ха. Та, старенький ножичок. У мене, бачиш?
Ну таке саме знайшов. Десь було.
Ножичок. О, бачиш, диви, в мене гарніше.
А!
Ха-ха-ха.
Ну, чепить.
Подарую.
Так, між іншим, тут, бачиш, якась була бліндажика собі.
Бліндажик.
Та, ну, в принципі, тут ходити дуже.
Різьба.
Та.
Оці дирочки, тут теж має бути дирочка, і тут плоска дирочка.
Пенал, щоб чистити зброю.
Він, походу, повний, бо
А? Та, важкий. Та, от тільки що з цієї.
ми його не
Тут гільза була. Або німецька, або польська. А отут, бо польські і німецькі вони подібні були.
будемо брати.
А тут, враховуючи, що цей пенал можна взяти. А ну покажи ще раз. Та, він важкенький.
Він повний. Ну, не повний.
Та, він повний. От таке то. Ну, візьмемо, подивимося, що всередині.
Мисливська, сучасна.
Ага. Ні, це не є сучасно.
Та зверху валялося.
О.
Ще блискуче.
Хтось викопав, викинув.
Треба подогнати. Петя по залізі любить займати.
Так. Трошки він це губить.
Він копає, він без піна і він багато сигналів копає.
Ну. Та я теж, бачиш, я залізо теж копаю.
Думав, вже між галюни пішли.
Поки що, щоб ви собі не поки що в мене успіху як такого нема. Окрім того, що загубив кришечку від камери отут. <laughs> І обкусали комарі. В лісі просто духота. І тут ми зараз, хлопці кажуть, що щось знайшли. Підійдемо, глянемо, що у них є. Так.
Запальничка.
Ага.
Така пописана.
Це не запальничка, швидше.
Ні, це запальничка.
Запальничка. О. Дивися, нічого собі. Досить цікава така. Досить цікава. Хм. А ви кажете. Кажуть, ніц нема, все вибито. Монет вже по пів кишені хлопці мають. О. Але вони ти не показують, кажуть, а ми таке навіть не таке нам не до інтересу.
О, <laughs> цілі кишені.
Два гелери.
О, два гелери.
Австро-Угорщина.
О, вітаємо, вітаємо. Між іншим, як то кажуть, а, блін, як комарі кусають.
Але що? Прикольно? Що прикольно?
Що? Що там ще щось є?
Ні, кісточка.
Ну, це свиня або корова, ветчина, щось.
Хтось тою
Ну так на відео покажу.
То не людська.
запальничку підсмажив собі.
<laughs> Та, ймовірно, та. Сидів, ні, він тут сидів і їв собі такий добрий кусень цього м'яса. Сидів, і оце, коли він з'їв цей кусочок м'яса, все таки вже ситий, довольний. Що після цього потрібно? Звісно, закурити собі люльку. О, фляжка, ну це теперішнє. Закурити собі люльку, і він, скоріш за все, коли він прикурив люльку, думав, що він запхав в кишеню таку запальничку, і він її посіяв.
Прикольно, що цілої не знаходив.
Посіяв. Так.
Ще відносно нормально.
Це капець. Хтось тільки цегли зламав щось, якийсь будинок, напевно,
Старий.
стали. Ну цегла ота з надписами.
Крепка така, ну. Та то капець вообще, бля.
Я в шоці.
Якби я тако десь жив би близько, то я б собі точно.
Вон які букви.
Я б приїхав би сразу, нагрузив би.
D. Там щось таке, це G, T, 4. Ну, не знаємо, що то означає, але і такої цегли тут є багато. Нічого собі. Це ж раритет. Вон скільки є тут. Дорогу підсипали нею. Капець. Інтересно. Капець, сонечко пригріло. Ми вийшли на поле. Ну, окрім куль, нічого не знаходимо. Дмитро тільки знайшов кусочок ножика ще з тих давніх часів. Ну, потім при нагоді покажу. Але ми ось на такі. Це поле називається Тер. Що, хлопці, куль багато назбирали? <laughs>
Дуже багато.
Діма, там їх не менше, там їх ще більше.
Я один сигнал і чухаємо в сторону поля, не там будемо монети.
<laughs> Ну ми монетки могли вон там позбирати трошки. Але переміжку з гільзами і кулями. Так. О, во де справжній коп. А то показують, от ракетниця навіть є радянська. О, я. О, де справжній коп, а то показують, знаходять там туди-сюди. Оце справжній коп. Отак. Так, да, не, ну що можна сказати, є.
Такий гудзичок, розпалася перлянка,
А динарики і цей, то ти все.
двадцарик. Це в другій шапочці, кишенці.
Ага, ти то не хочеш показувати.
Ні, то нехай буде.
Зараз десь є динарики.
Ну, а той браслетик. Той.
Тихо.
А в тебе що таке такого цікавого?
Та пара динариків.
Пару динариків. Ні, не динарики не показую, бо то зараз понаїжджають, то того бляха буде.
Динариків, бухариків.
Вон тут можуть приїжджати, отут курки позбирати.
Місце ми не скажемо, то дуже секретно.
Ні. Місце, я навіть не знімаю цей, щоб ніхто не бачив, де то є.
Файний був коп.
Я навіть не буду казати, що Тернава, бо скажу, що Тернава. Зараз оцей.
Там від поляни, від дуба трошки туди-сюди.
Та, і зараз оцей, і зараз то буде страшне. Так що так.
А сокири, які попадалися, ну.
Ну, ми навіть вже не брали сокири, бо то вже куди там ті сокири ще пхати сокири, бо там мечі були, списи.
Так, от. Тут колись динарики знаходилися, і от такий пеньочок. І там є в глибині сигнал. Глибоко в землі.
Я щось не можу поняти.
Де він є? Може, щось там було пікнуло.
Ну, фантом може бути якийсь. Я щось так.
Ні, ні. Та ти, може, в глибину ближче до коріння сюди копни. Бо все зачепив. Йо-моє. Це ж цей скриня з долярами. Знову зачепив ту скриню. Я думаю, що глибше може не цей, може піном попробуємо.
Та не бачить його, що.
А тепер пробуй. Зараз все побачить. Бляха, мухи тут наглі такі.
Або глибше, або я не знаю. Або то якийсь, бляха, щит, динар мамонта.
Та. А ну чекай. Попробуємо, що Тео скаже.
Схрон якийсь.
Ні, ну під корінням такого цей дуб старий.
От, навіть сіль привозять. На фантом не похоже.
Ну я ще своє.
Ну є сигнал, ні?
Да-да.
Та є всі три прилади, то не фантом.
Да, там глибше всередині.
А чого я його копаю? Значить, моє.
Твоє добре.
О, свідок є.
Тебе сама більша лопата. Як такою лопатою можна? Тільки такою.
Але ближче до коріння, мені здається, треба брати.
Окей.
Так, на коп не тільки потрібно мати лопату, ще потрібно мати пилочку, щоб перепиляти. Все-таки вирішили ми той сигнал дошукати. Ну тут яма була, тут явно якесь, можливо, і щось капище було або щось таке. Бо враховуючи, що були динарики, жертву, можливо, якусь приносили. Вон там кургани.
Яка земля.
Дерево старе, старе було, дуб.
Ну так.
Думаю, що.
Він досить старенький був, так. Ну, це може.
Ну, що до війни точно був чи ні? Може.
Я думаю, що так, навіть ще швидше. Це дуб. Це дуб і, судячи по пеньочку, він такий досить масивний був. Тут ще липа вон така. Здорова, здорова.
Золотий браслет.
Головне, щоб тут не липа була. То подумай, кого тут закопали.
Ні, тут трошки не було землі. Окей. Так, ямка закопана. На жаль, очікуємо оцінки експертів. Друзі, ну підкажіть справді, що тут таке може бути, щоб настільки цей сигнал, по-моєму, є там, але ну, чекаємо на ваш коментар. І цей. Там Костя Барсук, якщо ти дивишся, може ти більше в тому шариш. Отак. От таке вийшло у нас.
Записує.
Так, хлопці вже поїхали, повернулися, ледве дійшли. Це ще погода така, знаєте, тут вроді би парно так, парно, і нема чим дихати. А в лісі це особливо парно. Ну, чесно кажучи, практично всі знахідки ви все бачили, нічого особливого не було. Ну, але пройшлося гарно. Комарів погодували так, так плотненько. Так, що скажеш?
Я скажу, що Стрийко ліпше хай знімає, як він щось готує.
Юначе. Ага. Ну, добре, дякую. Дякую. <laughs> Так, ось мама. Що там?
Та не мене не знімай.
А чи?
Я не хочу, я не люблю це знімати.
А, ні, то ні.
Бабцю, я тепер коментар давав.
Ні, то ні, як бажаєте.
Голова болить щось.
Та бо то, бачите, яка погода.
Сонце. Та бо я пішла сапати. 12 година десь прийшла. Бо думаю, вже хватить, вже йду, віддихну, і, бо на другу годину похорон. Та я думаю, віддихну. Та й все, я прийшла до хати, люди, я не годна ніяк сі втихомирити.
Ти ще стойку ще влий трошки кави.
З мене тече, все.
Там ще є трошки?
Я так набралася, я так сі того тепла набрала, що потім думаю, ну то як я маю відійти?
Там, певно, є.
Я пішла сі вмила. Та де, в мене вже сонце бере, як холєра. Ай.
А ви з тими городами не можете.
На годинку лишилося посапати. Все. А хіба грядки? А квітник тому. Бо маєш квіточки, а квіточки. А во рано стаю і на тако пішла, бо висипаю каву тим муравлем сиплю, годую муравлі. І все, дзьоб, травичка є там, дзьоб, дзьоб, і тако йду, так рядочком йду.
Ой, та.
А вони як би виглядали, ті квіточки?
Мама такі квіти, такі троянди. Мама то любить. Тут всі квіти, бачу всіх сусідів. Та як манія по квітах. Ну що ж, тут класно, спокійно, тихо. Цей чарівний ліс, де знахідки завжди. Зразу за цей, зразу ліс.
Ну, таке. О, мої щепки ростуть. Що, знімав із там? Квіточки мої?
Ну, кажу, що мами такі квіти всюди. Вздовж вон. Хе-хе, песик.
Вони ще трохи розцвітуть. Все, а то лилії якраз зацвітуть. Файно. Весь там моя корова.
Так, я заведу машину поки.
А?
Йо-моє, то що таке падало? <laughs> Вся машина брудна.
Ну, виська машина. Я